Куди їхати?
Прямо? По центральній? У нас сьогодні шикарна погода. Ну, вирішили, чого було б і не прокататися сьогодні на велосипедах. Ну, сьогодні я їхатиму не сам. Щас заїду ще за другом і з ним поїдемо. А через десять кілометрів зустрінемо ще двох чоловік і продовжимо вже їхати разом з ними. Сьогодні плануємо заїхати до озера в лісі. І ще пару сіл проїхати, яких є цікаві місця, є що подивитися. Ну, в общем, за сьогодні хочемо п'ятдесят кілометрів мінімум проїхати. Мені то хорошо, я їхатиму на електровелосипеді, а друг їхатиме на звичайному. Ей, нічого йому не привикать. Тільки що позвонили ці двоє людей, яких ми повинні були зустріти біля озера в лісі. Сказали, що вони їдуть ззаді нас і доженуть зараз. <laughs> Вони їдуть на мотоциклі. Буде цікаво, будемо ми на велосипедах, а вони на мотоциклі.
А ти ззаді масло. Може тебе прив'язати?
Та що ви, туди їдете, будете там ждати?
Та ти знай, дивись.
Та помаленьку будемо то.
Вже догнали нас друзі на мотоциклах. Зараз поїдуть, сказали вперед, там нас будуть десь ждати. І ось воно це озеро. І це ліс вокруг, і тут посередині озеро. Тут пороблені місця для відпочинку. Такі от місця. Трішки посиділи там за столиками. Хочемо ще заїхати тут до дуба. Тут є старий дуб. А, він уже засох. Ось він цей дуб. І тут було, була криничка зроблена. Розвалилося, геть?
Геть, бач, її загадили вообще.
Дивись, бо, блін.
Дивись, бо впадеш.
Ого, доски струхли.
Саня, не провали.
Капець, але ж тут так класно, я пам'ятаю, було капець.
Ого.
Тут був я.
Геть, геть розвалилось. А вода є?
Я, я не мужики.
О боже, там жаби вже живуть.
Давай, давай, давай. Бачите? А, блядь.
Заїдемо ще в одне місце, тут є столики на горі. Подивимося, що тут осталося з них. А, тут уже теж все розвалили. Ось, які величезні були столи. Тут стоїть он мангал. Нічого не залишилось. Все розбили, все розвалилося. Накриття було тут. І ось який вид. Видно це озеро в лісі. Красота. Далі направляємося в сусіднє село Розуміївку. Тут у нас є пам'ятник е, Чорному ворону. Пам'ятник за п'ятнадцять кілометрів від нас. І ніколи там і не були. О, дорога тут трішки краще, бо там по кам'янки, ну страшне, не можна було їхати. Тут хорошо. Акумулятор у мене ще поки місць на повну. Може десь якесь, в якомусь місці, може включу на третю передачу. Та проїдуся бистренько так з ними. Я розганяв до п'ятдесяти семи кілометрів. О, кум мій воно погнав, та перший за всіх їде.
Історично, що там? Архітектурний заповідник родини Раєвських.
До ставка ж тоді спускалися.
А вид який біля церкви є.
Мені там так нравиться ото.
Місток?
Угу.
Оно.
Це що, сходимо до містка?
Краса капець, пішли.
Та надо ж пристігнути.
О, дивіться, хто ще й топить.
Де?
Жара така <laughs> з димаря.
Ого! Може, то в кухні хтось щось варе?
Може, то горілку хтось жере.
А може. <laughs>
Я в городі вирос, там не прийнято з усіма було.
А диви, місток ще й в хорошому стані. Да ним, мабуть, користується ж.
Ну да. Можна на мотоциклі проїхати.
Рідко де встрітиш такі містки. Наверно, метрів сто п'ятдесят через річку. Вже їдемо пару кілометрів і дорога сюди ідеальна. Без єдиної канавки до цього місця, де що пов'язане з Чорним Вороном. Що тут на ньому написано? Могила отамана Чорного Ворона. Направо, да. А ну диви, туди асфальт не йде, значить правильно.
Оце в мене тільки сьогодні.
Історико-меморіальний заповідник Чорний Ворон. Каплиця Покрови Пресвятої Богородиці, все наліво. В ліс. Село закінчилося. І далі дорога йде в ліс.
Да, я таки точно сказав. Це іменно до цього місця проложений асфальт. Далі польова дорога, просто натоптана. Тут таку площадку зробили, спеціально видно для машин. І зараз ми заїдемо глянемо. Оце столик добротний, да?
Та ти що?
Пошлите подивимося на могилу.
Сантиметрів двадцять, йо-моє, оце не згниє довго. Бачите, до цього місця проклали асфальт.
Да, ти.
Ідеальний асфальт. Та.
Прапори.
Микола Скляр, Чорний Ворон. Чорний Ворон. Та його бойові побратими, які в жовтні тисяча дев'ятсот двадцятого року полягли смертю хоробрих у бою з більшовиками, виборюючи честь і волю України.
А, та його. Смерть.
Не видно, що на прапорі.
А диви, чуєш? Третього полка диви, берет.
Третій штурмовий?
Ні, третій полк.
М.
Третій полк? То це стало.
Іду на ви. Вовк же ж, бачиш?
Угу.
А крестики, це... Він... А, ну, тут якась карта. А, тут ще й маршрут.
О, так от по цьому маршрутові можна було і їхати.
О, а вода.
Холодноярські стежки Чорнолісся. Краєзнавчий маршрут.
Чигирин,
Суботів, дивіться.
А, да-да, Чигирина.
Офігеть.
Кам'янка, Олександрівка, наш ліс ось.
Річка Тясмин, Медведівка. Угу.
А, ні, це, да, наш ліс.
Да, наш ліс, да. Кам'янський ліс. А ми зараз оце в цьому місці. Затримались ми трошки на цьому місці, вже на, на дворі сіріє. А нам ще кілометрів двадцять додому.
Куди їхати?
Прямо? По центральній?
О! Та! Він і без нас нормально не шишаре.
Давай, Шипило, перший руши.
Давай.
Так.
Це вже було пишка?
Да.
Оба наліво.
Ні-ні.
Ні?
Я скажу де.
А ми через центр поїдемо?
Ні.
Ей, газ в пол, газ в пол.
Звернули ми з центральної дороги і будемо їхати навпрошки до себе додому. Ого.
Ай, бля.
Заїхали тут місце все в людини. Раніше він вирощував тут коней. Зараз немає нічого. Чик. Внизу в нього був ставочок. Ось він зліва. Заріс деревами. Чи...
Офігенно.
Ігор здався.
Все, майже ми доїхали. Ще заїдемо ще в гості, а потім додому.